Путін готує новий крупний наступ. Він має відбутися в червні, тобто вже от фактично за декілька днів. Значить, є таке німецьке видання, називається воно Більд. І от воно стверджує, що російська армія піде на Суми, Харків і Дніпро. І от німецькі журналісти з подивом пишуть про те, що все йде до ескалації, а не до ніякого там перемир'я. Та невже? Що ви таке кажете? Треба було, напевно, наші випуски дивитися, коли ми про це раніше говорили. Значить, журналісти припускають і пишуть про те, що насправді у Путіна ніколи не було наміру йти на укладання перемир'я. І навіть проводячи ось ту останню телефонну розмову з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки, Путін насправді замилював очі. Тобто ця розмова була для замилення очей. Насправді весь цей час він готував крупний наступ, який в червні, от фактично там за 5 днів, уже має і відбутися. Ну а за словами Сирського, Зеленського і інших військових, в тому числі і наших прикордонників, росіяни вже активізувалися на окремих ділянках. Про це ми згодом вам повідомимо. Перегляньте, будь ласка, останні випуски, друзі. Ми з вами раніше говорили про те, що Путін банально використовує Трампа в своїх цілях, що ні на яке перемир'я він не піде, і цілі у Путіна абсолютно інші. Просто перегляньте випуски, і вам не треба звертатися до іноземних журналістів, таких як Більд, Sky, Washington Post або з інших відомих авторитетних видань, тому що ми це все вже проговорили давним-давно тут у нас в Україні на цьому майданчику, на цьому YouTube-каналі. Що зараз відбувається? Це ж гарне запитання. Значить, дивіться, російські війська стягуються до кордонів Харківської і Сумської областей. Про це повідомляє британський телеканал Sky News. Там вже зосереджено 60-70 тисяч військових. Є військовий аналітик, звати його Майкл Кларк. Так от він вважає, що це потрібно Путіну для того, аби зв'язати українські сили на півночі. Але це не означає, каже Кларк, що вони мають намір захоплювати міста по всій Харківській області. Вони зазнали невдачі в минулому, вони це росіяни. У них, безперечно, є війська на їхньому боці кордону, у них там 60-70 тисяч військовослужбовців, каже він. І от аналітики іноземні вважають, що Кремль має 4 місяці. Кремль має 4-місячне так зване вікно для прориву до моменту, поки не вичерпається радянська техніка і не почнеться сезон дощів. Це б, ну, там зупинило, зокрема, бойові дії, і вони були б не такими активними. І ці сили, от там 60-70 тисяч на Харківському напрямку, Сумському напрямку, нібито здатні створити ось цю так звану буферну зону, про яку, ймовірно, говорив Путін, кажуть іноземні спеціалісти. Станом на зараз, давайте тепер до Сумщини звернемось. Станом на зараз відомо про те, що ворогу вдалося, на жаль, закріпитися на Сумщині. Про це Deep State повідомляє. Армії Російської Федерації вдалося закріпитися на відтинку Веселівка-Журавка, Новеньке-Басівка. І вони продовжують здійснювати спроби зайти в Біловоди. А також, до речі, складною є ситуація ще й в Локнях. Але повернімося, будь ласка, друзі, до так званих буферних зон. Ось цей кремлівський дід, військовий злочинець. Він про що заявив не так давно? Він заявив про те, що ухвалено рішення щодо створення так званих буферних зон, і, за його словами, мова йде про Курську, Брянську і Білгородську області. Що це означає там з логічної точки зору? Фактично виходить так, що російські виродки хочуть зайти в Сумську, Харківську і Чернігівську області. В Держдумі Російської Федерації є ще один виродок, такий самий військовий злочинець, як і Путін. Соболєв у нього прізвище. Значить, там вже марять окупацію інших українських регіонів, і, зокрема, от цей путінський генерал, а він, до речі, ще й член оборонного комітету Державної думи Російської Федерації, заявляє про те, що так звані ось ці буферні зони мають охопити частини, увага далі, друзі, Чернігівської, Дніпропетровської, Сумської, Харківської, Одеської і Миколаївської областей. І ось цей Соболєв не виключає звільнення, а в дійсності окупацію цих областей повністю. І це фактично говорить про те, що Росія має намір продовжувати цю війну і продовжувати широкомасштабну окупацію нашої землі. І він каже про те, що такі зони безпеки, чи санітарні зони, чи буферні зони, як вони їх там називають, потрібні для того, аби там українські далекобійні знаряддя не діставались до там російських об'єктів. Є певні інсайди, і от видання РБК про це писало напередодні. Про що говорять ці інсайди? Про те, що росіяни хочуть створити санітарні зони глибиною в 15-20 кілометрів вглиб території України. Зокрема, мова йде, за інформацією журналістів, про Сумську і Харківську області. Також Російська Федерація не відмовилася від повної окупації Донецької і Луганської областей, і в разі успіху на цих напрямках далі ворог планує наступальні дії з метою захоплення нових територій у Запорізькій і Херсонській областях, уточнив один зі співрозмовників цього видання. Наші військові що кажуть? <clears throat> Наші військові кажуть, що ось ці буферні зони – це і є окупація. Ну, звичайно, так воно і є. І треба вже зараз готуватися до боїв за Суми і за Харків. Є один відомий військовий, Жорін з трійки, з легендарної трійки. Він каже про те, що буферна зона в кількох областях України – це катастрофа. Він каже, що це катастрофа, тому що не буде жодної буферної зони. Це фактично будуть території Росії. І окупанти навіть не приховують, що вони планують рухатись далі. У такому разі, каже Жорін, потрібно одразу готуватися до боїв за Суми та Харків. Значить, повернімося до цього виродка Соболєва. Він йде далі і розповідає усім нам нову ціль Російської Федерації у цій війні. Так от, за його словами, повне вирішення цілей у війні буде створення союзної держави України, Білорусі і Росії.
У розмові, значить, з російськими там пропагандистами своїми він сказав, що це буде відновлення русского мира в рамках природних її кордонів. Уявляєте масштаб взагалі цинізму та й в цілому ідіотизму, хворого і невиліковного ідіотизму і шовінізму цього прихвостня Путіна. За словами Соболєва, російського військового злочинця, без захисту русского мира росіяни можуть не зберегти Росію. Ви уявляєте, які вони бідні? Нужно сохранять Российскую Федерацию путем уничтожения и оккупации других чужих сопредельных земель. До речі, якщо вже ми заговорили про всю так звану союзну державу, цікаво, що ідею створення ось цієї союзної держави Україна, Білорусь, Росія, ця ідея належить кому, як ви думаєте? Вона належить Володимиру Путіну. Вона була озвучена ще в 2001 році на зустрічі Путіна з Лукашенком і Кучмою. У Вітебську це відбулось. І тоді, до речі, до слова, ми маємо про це сказати, Кучма одразу відкинув навіть <clears throat> саму підтримку у цій ідеї Володимира Путіна. Ну, а що далі відбувалося, ви знаєте, вони там з Лукашенком, Путін, Лукашенко почали там свою союзну державу створювати, і ви знаєте, до чого все це призвело, і в якій ролі зараз Білорусь. До речі, з приводу Білорусі потрібно сказати, друзі, наступне. Значить, ми знаємо про те, що невдовзі у Путіна Лукашенка там заплановані певні військові заходи, військові навчання, так звані «Запад 2025» вони називаються. І от Володимир Зеленський знову нещодавно заявив про те, що Росія щось готує під виглядом цих навчань. Clash Report є таке онлайн-видання, і от воно цитує президента Зеленського. Не виключно, це вже далі моя думка, не виключно, що Росія знову має якийсь задум, має якийсь намір розпочати певні активності, певні там військові дії, можливо, наземну операцію з території Білорусі. Хоча я можу сказати, що за таких умов, як ви розумієте, в Україні будуть повністю розв'язані руки щодо Білорусі і Олександра Лукашенка зокрема. Ми вже не в тому становищі, в якому були в 2022 році, да? Ми тепер розуміємо, що ми можемо нормально бахнути по території Білорусі, у нас є відповідні заходи і відповідні засоби, вибачте, щоб це зробити. І я думаю, що Олександру Лукашенку вже довели це по приватним каналам. Ну, я так думаю, я так принаймні вважаю. Або він сам не дурна людина, він сам має розуміти, що очікує на нього, на його економіку, на його інфраструктурні об'єкти в разі того, якщо він знову пустить російських виродків через свою територію піти на територію України. Але, друзі, виникає питання, що буде далі взагалі? Що буде далі? Там же домовляються про якісь там переговори в Стамбулі, другий етап, другий акт, да? Говорять про Ватикан, про те, що в Ватикані будуть переговори. Потім там росіяни не хочуть їхати в Ватикан, бо кажуть, що Ватикан – це не православна країна, і там переговори проводити неелегантно, каже Лавров.
А Стамбул, що в православне у нас виходить місто, да? Але неважливо, значить, що буде? Що буде далі? Буде війна, буде мир, буде перемир'я. Що буде? От зараз же говорять про переговори. По-перше, зустріч української і російської делегації, друзі, в Стамбулі вже тоді показала, що Росія не хоче ніякого перемир'я, я вам про це говорив. За словами першого заступника міністра закордонних справ Кислиці, росіяни на переговорах вимагали віддати 4 українські області Росії і обіцяли вже завтра вимагати 6 чи 8. Ну ось тепер ви бачите, ми вище про це все сказали. Тепер ви бачите, друзі, що там була фактично одна умова, і ця умова стосується капітуляції. Ви або виходите, Збройні сили, або покидають 4 області, які росіяни анексували, або Росія буде претендувати на інші території. Ну і зараз я вже перераховував ці території, які за інформацією західних видань можуть бути наступними в військових планах російського злочинця Володимира Путіна. Я думаю, друзі, що предметно про переговорний процес, про будь-який переговорний процес з Росією можна буде говорити ось після цієї літньо-осінньої кампанії, яку Путін хоче провести. Логіка у мене така, значить, якщо нам вдасться відбити російський наступ, якщо вдасться зберегти статус-кво, якщо вдасться дати по зубам Росії, і вони зрозуміють безперспективність бойових дій, що вони не просунулися, не захопили щось нове, переговори можуть поновитися з більш, скажімо так, приземленими вимогами зі сторони Росії. Я цього не виключаю насправді. Якщо Путін зрозуміє, що йому вдається йти далі, йому вдається окуповувати українську землю, проходити, просуватися, поза будь-яких сумнівів він не зупиниться. У нас же немає більше ілюзій. Він не зупиниться, він буде продовжувати подальшу окупацію. Важливо, що у цей момент будемо робити ми і наші союзники. Оце гарне запитання. Значить, по-перше, Путін вже для статистики 8 разів за останні 2 роки лякав нас і грозив тут нам усім створенням так званих буферних зон. І що? Їм вдалося щось зробити? Ні. Тому ділимо усі погрози Путіна на два як мінімум. За словами народного депутата, кіборга, військовослужбовця, Романа Костенка, він очолює комітет, профільний комітет з нацбезпеки, оборони і розвідки. І от він каже, що Росія не здатна створити так звану буферну зону глибиною в 20 кілометрів вздовж всього україно-російського кордону. Чому? А тому, що у них брак необхідних сил і ресурсів. До речі, можу сказати про те, що мені також говорили про те, що такі плани є занадто амбітними зі сторони росіян і такими, що реалізувати їх буде просто нереально. Інші військові експерти-аналітики мені в ефірах про це говорили, і військовослужбовці, зокрема, також. Тобто, що це виходить? Це блеф? Путін блефує таким чином. Те, що у нього є такі наміри, він це буде робити поза будь-яких сумнівів. Чи є в нього бажання? Поза будь-яких сумнівів. Чи є сили і ресурси? Не знаю. Тут треба звертатись до військових, і військові кажуть, що поки що вони цього не спостерігають. Але як це розглядати з інформаційної точки зору, з інформаційно-пропагандистської, з політичної точки зору? Невже це блеф Путіна? Я тут вбачаю, В принципі, тут вбачається декілька меседжів, на що розраховані ось такі заяви російського диктатора. Для українців це звучить типу так: пора здаватися, Росія може прорвати фронт. Ну, коротше, треба залякати усіх нас. Для росіян треба потерпіти, ще трошки потерпіти, і в результаті, значить, літньої кампанії війна завершиться повним розгромом усіх наших ворогів. Для Китаю або там для глобального півдня меседж такий, що Росія хоче миру, але от подивіться, ми змушені воювати, тому що там маріонеткова Україна під впливом Європейського Союзу не хочеш йти на поступки, ми маємо продовжувати цю війну. Ну, от якось так. Для Трампа це звучить: дайте нам ще трошки часу на літній наступ, потім або питання саме по собі вирішиться, ну або ми будемо вести переговори. Для ЄС, для Європейського Союзу це зрозуміло, що лякалки, чергові страшилки про напад і так далі. До речі, щодо <clears throat> Європи, я вам можу сказати, друзі, що, ну, що стосується дій, да, того, як реагувати і нам, і нашим союзникам. Щодо Європи, тут, напевно, вже немає таких сумнівів, які були раніше. Я думаю, що європейці розуміють і загрозу, і хочеться вірити, що вони підійдуть до підтримки України якнайкраще, якнайсерйозніше, принаймні хочеться в це вірити. Да? Найважливіше питання в тому, як на це Трамп буде реагувати. Тому що, по-перше, Путін йому вкотре відмовляє в припиненні вогню. Трампу треба якось реагувати, йому треба якось виправдовуватись перед усім світом. У нього ж запитують: ти ж обіцяв війну зупинити за 4 години. Ти ж наймогутніший лідер наймогутнішої держави. Як виходить так, що Путін тричі плює тобі в обличчя і відмовляє в припиненні вогню? Тепер фактично Путін заявляє про свої наміри йти далі, окуповувати інші регіони України. Трампу треба реагувати на це? Ну, звичайно, треба йому на це реагувати. От ми побачимо, як на це буде реагувати. Поки що реакції від нього немає взагалі жодної. Більше того, розвідка Сполучених Штатів Америки також не переконує Дональда Трампа, свого президента, у тому, що Путін не хоче ніякого миру і перемир'я. Ви уявляєте, навіть розвідка, звіти розвідки, вони з'явилися, звіти публічно, вони не переконують Трампа у цьому. Друзі, для того, щоб ми мали можливість оборонятися і відбивати всі атаки в рамках майбутньої літньої російської кампанії військової, нам потрібна зброя від ЄС і в першу чергу від Сполучених Штатів. Невдовзі спливає допомога попередньої адміністрації Байдена. Трамп що буде робити далі? Він продовжить нам військову допомогу для України. Звичайно, йому не хотілося б цього робити, як ви розумієте. Йому не хотілося б давати нам зброю, запроваджувати санкції проти Росії. Йому хочеться з Росією торгувати, укладати певні угоди. Ось така от історія зараз у нас відбувається, на превеликий жаль. Але тут свою роль може зіграти, до речі, політичний фактор. Вибори в Конгрес у 2026 році. Розумієте? Чи може цей фактор слугувати інструментом тиску на Дональда Трампа в ухваленні ним ось таких от рішень щодо допомоги Україні? Ну, про це ми дізнаємось в найближчий час, але вже зараз, друзі, навіть зараз ми бачимо відсутність реакції зі сторони Сполучених Штатів Америки на тотальні терористичні, масштабні, масовані ракетно-дронові, іскандерно-каліброві удари по мирним містам України. 2 дні, 2 доби поспіль вони б'ють, коли ми спостерігаємо десятки загиблих, десятки поранених, руйнування. Зносять не просто там якісь будинки, зносять вулиці з будинками разом, багатоповерхівки, діти, просто гинуть діти. Тому що Росія що, хоче миру? Це не бачить Дональд Трамп? Ну, напевно, йому треба якось відреагувати. Поки що, коли ми говоримо там про ймовірність того, що Трамп може нам надати військову допомогу, щоб ми оборонялися літом, або запровадити санкції щодо Росії, та він хоча б прокоментував би вбивства російськими ракетами українських дітей. Поки що, друзі, ми не бачимо належної реакції зі сторони Сполучених Штатів. І це, на жаль, викликає, ну, дуже багато запитань, відповіді на які ми будемо давати тут, на цій платформі. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, залишайтесь, будь ласка, на ньому. Не забувайте тиснути лайк і залишати коментарі. Дякую за увагу і до зустрічі.